Всім привіт! У Анютки вже почались канікули. Нарешті. Буська моститься в колясці. Прилюбувала собі тут таке тепленьке місце. І ще покажу, як Аня тут прикрасила. Такого котка намалювала на Хеллоуін. Хоча я це свято взагалі не рахую ніяким святом, це чуже і дивне. А ще намалювала такого Санта-Клауса. Щось останнім часом Аню потягнуло на малювання. Що, возиш своє дитятко?
Угу.
Їй подобається?
Да.
Напевно, подобається. До речі, Ань, покажи брошку з бісеру, яку я зробила на технології. Не ти зробила, а я.
Метелик.
Сиділа вчора цілий день зранку до ночі, щоб вишити ось таку брошку. Ну, вона не зовсім така, як вчителька вже там розказувала, там ідеальна. Ну, мені здається, має місце бути. Ану, причепи. Ну, приложи просто. Не треба при... Ось така. На це я витратила цілий, цілісінький день. Побачимо, що скаже вчителька. Ти повинна була вишивати, Аня не любить. Там така тонесенька голочка на цей бісер. Вона пару раз колола пальця, воно ж так больно, боляче. І більш не хоче. Ну, не подобається, ну що зробити? Значить, вишиваю і я. Хочу ще показати свою драцену. Принесла її з іншої кімнати. Ось така велика. Виросла, була малесенька. І тут цей бобер котячий не дає спокою цьому вазону. Бусік. Ну, от що це таке? Залишить не можна взагалі навіть на, не знаю, на п'ятнадцять хвилин. Он що робить? Гризе.
Бусь, відчепись від вазона. Одним словом показала і зараз занесу назад. Вона туди не може добратись на те підвіконня. А тут вона його з'їсть, обгризе, да й все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що витворяє, глянь, ще й перекине. Ань, подивись, що робить мамочка. Зараз цей вазон буде падати. Аж колихається тут. Ось що робить. І вже при мені погризла. Я просто хотіла показати. Бусь. Буся. Я колись приносила їй травичку, вона її не їсть. Вона тільки їсть мою драцену. Листочки вже осипаються. Сьогодні вітер, Анюта, да? І, до речі, сильний вітер. Вже скоро зима.
Угу.
Аня хоче зиму, сніг, а я не хочу.
Я хочу.
М, я не хочу. Найбільше я люблю літо. Наш гідропарк. А тут, Аня, справжня золота осінь.
На дереві квіточки. Я навіть не знаю, як це дерево називається. Я взагалі в деревах не розбираюсь. Так, ідемо в А Т Б. Да?
Да.
Нам треба купити два банана.
Ага.
І сьогодні будемо робити вівсяне печиво.
Да.
Два банана, склянка вівсянки і одне яйце.
І воно корисне.
І дуже смачне, до речі. Страшно, Аня боїться висоти. Хлібчик беремо. Олію треба, але не сьогодні. Сирок. І ще Віталік просив морозиво. Так, яке тут морозиво по акції? Морозиво «Золотий каштан» у вершковій глазурі по чотирнадцять дев'яносто. Ідемо на касу. Це що, сквіш? Хліб з яєчнею?
Угу.
А, цікаве. Але нам не треба.
Треба.
Ні, нам не треба. Кішка ніндзя. То-то. Та книжки так дорого зараз. Краще в бібліотеці взяти і почитати. Потім буде валятися.
сто шістдесят гривень.
сто шістдесят гривень, ну, дорого.
Ну це ще по акції, а так воно двісті чимось.
Та ну. На Анюту напав заяць. Ні, виймай бистро. Бистро. Швиденько. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ніяких павуків. Так. Що це коїться?
Так, робимо вівсяне печиво. Анюти перекус, поки печиво печеться. І в мене також кава, хлібці і сир. Просто смакота. Ось наше печиво і готове. Аня не могла дочекатись. Ну як?
М.
Смачно?
Мгм. Дуже смачно.
Виходить шість штучок. Хм. Ну, я теж зараз з'їм. Не знаю, одне, два. Побачу. Дуже смачне, я вже скуштувала. Ми поділились з Анютою. Мені два печива, а Ані чотири.
М. Дуже смачне. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.